Хустка здавна вважалась жіночим оберегом, невід'ємною частиною української культурної спадщини. Вміння красиво носити і зав'язувати її – сьогодні справжнє мистецтво. Саме його продемонструвала керівник гуртка екоцентру Сергія Корнієнка Раїса Левдик учням четвертого класу школи номер сім.
Вони завітали до нас з метою ознайомлення з народними традиціями в честь такого свята, яке ми святкуємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Воно у нас стало таке традиційне, щоб розширити кругозір про наші традиції.
Споконвіків українська хустина була одним з найважливіших елементів народного вбрання та невід'ємною частиною української культури, підкреслила пані Раїса.
Хустки є і святкові, хустки є робочі. Оце більш така робоча хустка. Так, це теж робоча. Тут більше такі святкові хустки. А ось тут у мене більш робочі хустки. Бачите, особливо це літом жіночки одягають, та не тільки так. А ось тут ми бачимо святко, більш святкові.
Нині хустку носить кожен, адже вона має родичів.
Хустки є родичі, а це і палантин, це і шарф, це і берет, це і наша шапка, це і наш очіпок, це все доповнює хустку.
Наприклад, хустка пані Раїси дісталась їй у спадок від матері.
А ця хустка досталася мені в спадок від моєї матері. Вона мене обогріває, вона мені напоминає це вспомін. А цю хустку на день народження подарував їй мій батько. А тому що вона так що вона для мене дуже і дуже дорога. І я на такі заходи її завжди-завжди одягаю.
Дітям провели майстер-клас з пов'язування хустки. Моделями стали учасниці заходу. Хлопці, у свою чергу, малювали різноманітні орнаменти, які використовувалися для прикрашання хустки.
Іди, доню за милого, візьми хустку гонорова, іди у світ широкий, візьми хустку бокий.
Хустка – це шматок тканини. Він буває трикутним та квадратним. На ньому можуть бути різні узори та малюнки. Ще його можна використовувати як головний убір та як прикраса.
Її передають з покоління в покоління. Є дуже старі хустки, яким сто років, а ще є нові. Бабусі та матусі, коли їхня донька або внучка виходила заміж, то вони віддавали свою хустку нареченій, щоб потім вона віддала своїй дитині. Ось так от і передається хустки з покоління в покоління. А ще коли брат чи сестра відправляли чоловіка на війну, то вони давали хустку як оберіг, щоб він завжди пам'ятав про них та не забував, та щоб хустка оберігала його.
Ця хустка мені дісталася від моєї бабусі Анни Іванівни, і вона пролежала в старовинному чемодані більш ста років.
Жінки кожного дня носили хустки.
Батьки, коли народжували дітей, клали хустинку у торбинку.
Це хустка моєї мами. І її, її носили наречені, бо це така традиція. А, або на Новий рік.
Українська хустка це, жі... це традиційний одяг українських жінок. Моя бабуся на Чернігівщині носить цю хустку кожного дня і не тільки по святам, а в повсякденному житті.
Українська хустка була основним оберегом для жінок. Та ще вона була основним головним убором, тому що жінки її носили у повсякденному житті.
Моя бабуся живе у селі Вовна. У неї багато хустинок. Найкраща хустинка, яку подарували ми їй на день народження.
У підсумку учні багато дізнались про традиції та обряди, пов'язані з хустиною. На майстер-класі вони переконалися, що давні головні убори їм дуже личать. Дівчата залюбки фотографувалися у хустках, підтверджуючи те, що цей головний убір може пасувати всім.
Чомусь кажуть, що а, для чого носити, от шапка, мені вона не йде. Не може такої бути жіночки у нас в світі, що хустка не йде. Її тільки, тільки потрібно вміти зав'язати. І як зав'язати. Ну і, звісно, підбираємо колір.